Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, Україна нарешті узгодила угоду з Сполученими Штатами Америки про корисні копалини, повідомили в Financial Times. Угоду багатостраждальну, суперризикову і життєво важливу для України одночасно. Розповім вам деталі, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте в ході цього відео, як ви вважаєте, чи варто Україні підписувати цю угоду. Ви знаєте, що ця угода з Сполученими Штатами щодо спільного розвитку українських природних ресурсів для нашої країни це не лише про економіку, не про корисні копалини. І урядовці, і громадяни добре розуміють, що це дуже знакова угода для України, яка може допомогти зміцнити зв'язки з адміністрацією Дональда Трампа, що саме по собі дуже непроста задача, і створити основу для стабільної американської підтримки після трьох років виснажливої війни. Ті, хто кажуть, що, мовляв, допомога Сполучених Штатів Америки для нас не важлива, не принципова, ми можемо її там замінити на європейську, чи хтось навіть каже на китайську. Я думаю, що це wishful thinking, як то кажуть у Сполучених Штатах Америки, да, видавати бажане за дійсне, тому що насправді американська технологічна, економічна, політична, безпекова підтримка, партнерство, допомога для нас мають критичне важливе значення. Ну і це особливо гостра тема в контексті того, що президент Трамп не двозначно підкреслив визначальну роль цієї угоди і те, що вона абсолютно має бути підписана. Так от, Financial Times кажуть, що угода вже узгоджена і вона передбачає співпрацю в галузі не тільки рідкоземельних металів, а й видобутку нафти, газу, інших мінеральних ресурсів. Вона також символізує значний відхід від початкових, значно жорсткіших умов, які висував Дональд Трамп та його адміністрація. Українська сторона на чолі з віцепрем'єркою та міністеркою юстиції Ольгою Стефанішиною називає угоду дипломатичною перемогою, адже вона не лише закріплює більш вигідні економічні умови, а і розширює співпрацю, закладає такий фундамент подальшої взаємодії між Україною та Сполученими Штатами Америки, який виходить далеко за межі військової допомоги чи то розробки корисних копалин. Я з нею повністю згоден. Те, про що пишуть у Financial Times по умовах, це ну, колосальний крок вперед в порівнянні з попередніми версіями. Я бачив проміжну редакцію, яка була значно кращою за першу версію, і я вам скажу, що вона все одно була надзвичайно поганою для нашої країни. Та, там були певні поступки, наприклад, те, що в цій угоді там не враховувалась та допомога американська, яка надавалась раніше, тобто нас не змушували платити по старих боргах. Але крім цього, жодного позитиву там для України я не бачив. В цій вже версії, яку описує Financial Times, тут я бачу переваги для нашої країни. І головна перемога наших переговірників – це те, що вдалося відкинути найбільш агресивну частину початкової пропозиції. Раніше Вашингтон вимагав, щоб Україна передала п'ятсот мільярдів доларів з прибутків від своїх ресурсів, фактично як відшкодування за вже надану американську військову фінансову допомогу ще з дві тисячі двадцять другого року. Слава Богу, що вдалося відкинути цю абсолютно драконівську вимогу, і проти неї виступали не лише в Києві, і в європейських столицях, називаючи її непомірною та неприйнятною, тому що, ну, дійсно, та допомога, яку ми отримували, це було зовсім інше. І ще один нюанс про цю цифру п'ятсот мільярдів доларів. Ви знаєте, у мене таке враження складається, що це якась сакральна просто сума для Дональда Трампа, тому що там десь місяць тому в Білому домі оголосили про інвестицію в інфраструктуру штучного інтелекту. Це проєкт Stargate на п'ятсот мільярдів доларів. А буквально на днях компанія Apple оголосила про те, що вони інвестують п'ятсот мільярдів доларів в Америку, в нові виробництва, в нову інфраструктуру, в нові робочі місця. Знову п'ятсот мільярдів. І тут угода на п'ятсот мільярдів. Але чудова новина – це те, що вдалося досягти компромісу. Україна спрямовуватиме п'ятдесят відсотків прибутку лише з майбутніх проєктів. І причому лише в державному секторі видобутку корисних копалин. Тобто, по-перше, відсікли минуле, тепер мова йде тільки про майбутнє. І, по-друге, відсікли приватний сектор. Тобто мова йде про ті ресурси, які об'єктивно належать державі, якими вона може розпоряджатись. Тобто ця угода стає більш реалістичною. Причому чинні доходи Нафтогазу, Укрнафти, інших державних підприємств не підлягають розподілу, що ще одна ключова перемога і ще один ключовий принцип, за який боролися переговорники з Києва. Тобто, по суті, ми говоримо про те, що не розмивається існуюча податкова база надходження до бюджету, які Україна отримує від корисних копалин. Угода стає форвардною, вона стає орієнтованою в майбутнє, вона стає орієнтованою на співпрацю і на спільну розробку нових корисних копалин та нової інфраструктури. Отримані інвестиції будуть спрямовуватись на розвиток українських проєктів, а не просто перераховуватись до Сполучених Штатів Америки. Це ще одна велика перевага. Для української дипломатії це дійсно суттєвий крок вперед, адже тепер усувається головна фінансова загроза. І водночас створена можливість для подальшого розширення економічного партнерства з Вашингтоном. Наскільки це важливо для України, я вам розповідав. Наша проблема в тому, що ми десятиліттями були в сірій зоні, і інвестиції Сполучених Штатів Америки до України майже не приходили. Якщо ми говоримо про інвестиції в реальний сектор економіки, так звані прямі іноземні інвестиції. Я розповідав вам, що це найважливіший показник в економіці. Один з них, принаймні. Так от, це не просто угода про мінерали, це частина ширшої стратегії, заявила Ольга Стефанішина Financial Times, наголосивши, що угода дає Києву час і можливість впливати на деталі майбутніх переговорів. Ну, наразі та редакція, яку я бачив, вона передбачала наявність додатків, які, очевидно, будуть врегульовувати оці операційні фінансові нюанси. Ще одна потенційна дипломатична перевага для Києва – це те, що угода може стати приводом для офіційного саміту між президентом Трампом і президентом Зеленським в Білому домі, що дало б Україні шанс окреслити оцю велику або ширшу картину американської підтримки. Але, безумовно, є і слабкі місця в цій угоді для України. Попри дипломатичні досягнення, вона не виправдала всіх очікувань Києва. Наприклад, відсутність прямих гарантій безпеки, на яких Україна наполягала, щоб закріпити їх прямо в угоді. Чи чіткі гарантії безпеки в обмін на доступ США до ресурсів. Цього зробити не вдалося. І у підсумковому варіанті угоди, як стверджують Financial Times, жодних твердих якихось або взагалі ну, будь-яких зобов'язань США щодо оборони України не передбачено. Тобто це питання винесено за дужки. Ще один такий недолік або ризик – це послаблення позиції України в майбутніх переговорах, тому що точний розмір американської частки в цьому фонді і механізм спільної власності, і юрисдикція інвестицій залишаються невизначеними. Це означає, що найбільш складні питання відкладені на майбутнє, і позиція України може там бути значно слабшою, тому що коли угода вже буде підписана, ви самі розумієте, що тиснути по умовах додаткових угод буде вже Сполученим Штатам Америки простіше. Ну і, безумовно, є політичний ризик всередині країни. На цьому наголошують міжнародні експерти, що угода, яка має бути схвалена Верховною Радою, вона, ну, очевидно, зустріне критику тих, хто збирається скоро йти на вибори. Кажуть, що опозиція вже готується до серйозних дебатів щодо передачі контролю над українськими ресурсами. Ну і, безумовно, суспільний резонанс також може ускладнити процес ратифікації, особливо після різких заяв Трампа, який називав Зеленського диктатором, звинувачував Україну, ну, хіба що не в тому, що ми розпочали війну. Да? Тобто абсолютно такі дивні, неправдиві, жорсткі заяви, які, очевидно, використовували з президентом США як фактор перемовин, але слухайте, в бізнесі це працює. Да? На міжнародній арені все-таки правила, ну, дещо складніше, тому що масштаб гри, наслідки, побічні ефекти, вони не співставні з будь-яким бізнесом. Навіть якщо це дуже великий бізнес там на мільярди, на сотні мільярдів і на трильйони. Я, до речі, думаю, що цього не розуміють багато людей в новій американській адміністрації. Таким чином, ця угода, хоча вона і виглядає прагматичним компромісом, вона може спричинити певні внутрішньополітичні складнощі. І виходить так, що з одного боку Україні вдалося позбутися найбільш несправедливих кабальних умов, які висував Трамп, і створити умову для економічного партнерства США в майбутньому. Я вважаю це вирішальним просто фактором для виживання, збереження суверенітету і майбутнього розвитку нашої країни. Друзі, поділіться в коментарях, як вважаєте ви. З іншого боку, безумовно, Україна не отримує гарантій безпеки, а частина ключових питань відкладена на майбутні переговори, де Київ може втратити частину важелів впливу. Поки що українські офіційні особи оптимістично оцінюють цю угоду, вважаючи, що її гнучкі формулювання дозволять Україні маневрувати в майбутньому. Тим часом Білий дім через речницю Каролін Левіт заявив, що підписання угоди є критично важливим, але ширша стратегія Трампа, особливо його переговори з Росією без участі України, ставлять під сумнів довгострокову вигоду цього документа для нашої країни. Як сказав один з українських переговірників, наступні кроки залежать від того, якою виявиться ця ширша картина. Але все-таки, що краще? Знаєте, як колись президент Клінтон сказав Арафату: "Would you choose half of something or all of nothing?" Ти обереш половину від чогось чи все від нічого? Очевидно, що зараз той момент, коли ми не можемо відмовитись від цього вибору. Шановні друзі, а яким має бути наш вибір, як вважаєте ви? Поділіться в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую.